Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось е, бути пораненим, чи загрожує щось життю, чи загрожує, чи є загроза бути пораненим тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Чи є загроза? Так, тут а, може бути загроза, можуть надійти звістки, що десь е, чи е, відбувалися, мені щось прийшло пох, пох, як поховання. М, да, що може бути таке? Де чи може прилетіти, загроза є там, де цвинтар, або там, де люди, коли люди, як це, морг. Це буде така інформація, що може бути ушкоджено людей, які вже не живі. Не знаю, морг, чи це кладовище вже. От. І саме в той момент, коли там люди прощаються, там будуть присутні люди, але вони тільки можуть отримати поранення. Так що, якщо от буде сирена і ви... Ну, треба дуже бути обережними, навіть в таких місцях, де ну, от прощаються із близькими, да, от може бути загроза. Когось так програтися може. Оце мені прийшло. Скажіть, вищі сили, чи лишилось хоч щось, про що треба повідомити тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Ну, тут говорять, що якщо запланована дорога до якоїсь людини, може це стосуватися, хто давно не бачив кохану людину, може до своїх близьких людей, от можна їхати. Тут я не бачу загрозу таку.
От. І, ну да, тут нема такої загрози. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, на голови хай їм сипеться, і вони, ті, хто дає накази на вбивство, на обстріли, хто виконує їх, хай собі назад їх і отримає. Буде так і так буде. Заперечую, зняти, обираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на захист. Міцний захист і вдень, і вночі. Янголи-охоронці захищають, крильми закривають, одвертають ворога. Більше не можуть росіяни обстріли чинити. Руйнуються всі плани російські. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного. Захистіть, одведіть, одверніть всю загрозу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на захист міцний, щоб жодна агресія не могла завдати поранень чи шкоди, щоб був захист міцний і нікому його не зняти. Буде так і так буде. Відвертаю ворога по інших шляхах, іде, тікає, лякається. Сам себе хай стріляє. Буде так. Буде захист міцний. Щитом закрив. Так що так, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже уважні, ховайтесь, майте місце, продумайте свій шлях, де можна буде ховатися. От так що така інформація. По можливості три рази передивіться, щоб був міцніший захист. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!